Добрий день, малята! Про що сьогодні будемо говорити, ви здогадаєтесь, коли послухаєте загадку. Де ж усі сховались звірі? У якій такій квартирі? Дуже тісна, невеличка. Це знайома рукавичка. Так, малята. Тож в якій казці рукавичка стала не просто прихистом для пальчиків, а хаткою для звірят? В якій? Так, це казочка «Рукавичка». Ми рукавичку з вами вже малювали, подивилися виставу тіньового театру цієї казочки «Рукавичка», так? А тепер пограємо в гру «Пригадайку-розповідайку». Давайте пригадаємо, які ж там були звірі. Ось кілька загадок. Сірий ікластий, хоче вівцю вкрасти. Хто це, дітки? Це вовк, так. Довгі ноги, куций хвіст, скік та скік. Ми погнались, він утік. Хто це, дітки? Це зайчик. Був він в казочці? Так, був. Він ікластий, і сердитий, дуже любить землю рити, жолуді весь час шукає, малюків смугастих має. Хто це, дітки, в казочці? Згадали? Так, це кабан Іклан. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має, їй на місці не сидиться. Як зовуть її? Лисиця. Дітки, а кого ж ми не згадали? Які тваринки були ще в казці? Хто із них прийшов першим? Хто? Згадали? Це була мишка, мишка-шкряботушка. Так, а хто з тваринок прийшов другим? Другим. Згадали хто? Так, це в нас була жабка, жабка-скрекотушка. Так, а хто з тваринок прийшов останнім? Хто останнім?
Так, це був ведмідь. Добре, дітки, ось ми всіх згадували. Всі звірі були в цій рукавичці. Але ми не згадали головного героя. Хто? Хто ж ту рукавичку загубив? А відгадайте на загадку. В ліс по дрова хто ходив? Рукавичку хто згубив? А знайшли звірята, ось така була в них хатка, ось така. А хто ж згубив, дітки? Згадали? Так, це був дідусь. Ось пішов в ліс зі своїм песиком та й загубив рукавичку. Так, а ось дивіться, а якби дідусь не знайшов свою рукавичку, що б тоді сталося? А подумайте і за бажанням придумайте інший кінець казочці. Добре? Дітка, зараз ми проведемо ось таку гру дослідження. А на яких на свійських тварин схожі персонажі казки «Рукавичка»? Подумайте. Ось зайчик, дика тваринка, живе в лісі. Але він схожий на кого? На кого із свійських тваринок, які живуть у людей? Так, на кролика. Або вовк. Давайте подумаємо, на кого із свійських тварин схожий вовк? Звісно, на собаку. Так. А лисичка, ось дивіться, лисичка. Лисичка трохи схожа на котика, має такий же гарний пухнастий хвіст. Але є ще, ось дивіться, це всіх ми розглянули. А ось кабан-іклан. Кабан-іклан. Ну, звісно ж, він схожий на свиню. Цих тваринок можна назвати родичами. А зараз, дітки, у нас буде гра порівняння. Всі ви знаєте вже казку «Колобок», казку «Рукавичка». Тож давайте порівняємо, а в якій казочці персонажів більше? Як же ми це зробимо? А ось так. Зараз подивитесь. Дивіться, дітки, як ми зараз будемо порівнювати. Зліва в нас казочка «Колобок», то й порахуємо, скільки ж там було персонажів. Ось дивіться. Дід, баба, зайчик, ведмедик, вовчик та й лисичка з колобком. Порахуємо? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Всього 7.
А справа в нас казка «Рукавичка». Навіть візуально ми бачимо, що, мабуть, таки персонажів було більше. Але давайте ми перевіримо, порахуємо. Дідусь один, собачка два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Всього дев'ять. Ми бачимо, що в казочці «Рукавичка» було більше персонажів, так? Але ми маємо так, коли бачимо, то і візуально бачимо очками, що їх більше. Гра порівняння триває, але зараз ми будемо порівнювати персонажів казки «Рукавичка» за висотою. Так? І ось перші. Дивіться, хто із цих персонажів вищий, а хто нижчий? Собачка чи дідусь? Звісно, дідусь вищий, ніж собачка. Вищий, дивіться, вищий. А собачка нижча, нижча, ніж дідусь. Так, запам'ятали це. А як ще можна їх порівняти? Можна сказати більший і менший, так? Дідусь більший, ніж собачка, а собачка менша, ніж дідусь. А ось якщо з деревом дідуся, дерево вище, ніж дідусь, а дідусь нижчий, ніж дерево. Так. А ось з'явились перші персонажі звірята, так? Першою прибігла мишка. Мишка, шкряботушка, малесенька. Але коли прибігла жабка, вона, дивіться, трішечки вища. Ось проведемо лінійку, вища, ніж мишка. І ми можемо сказати, жабка вища, ніж мишка, а мишка нижча, ніж жабка. А якщо зайчик, зайчик, дивіться, зайчик в нас теж, ось дивіться, стоїть на землі. Зайчик вищий, ніж жабка, а жабка нижча, ніж зайчик, так?
Так, і ще можна сказати, що зайчик більший, ніж жабка, а жабка менша, ніж зайчик. Як ми їх порівнюємо? За висотою вищий, нижчий і за величиною більший, менший. Так, а тепер ось давайте порівняємо мишку і зайчика по-іншому. Дивіться, якщо ми порівняємо їхні вушка, у мишки вушка маленькі, а у зайчика великі. А як ще можна сказати? Можна сказати, короткі у мишки, а у зайчика довгі вуха. Так, у мишки вушка коротші, ніж у зайчика, а у зайчика вушка довші, ніж у мишки. Ось як ми їх порівняли. Давайте порівняємо лисичку і вовчика. Вони за зростом однакові? Ні. Вовчик, дивіться, ось наскільки вищий. Ось. Так, вовчик вищий, ніж лисичка. Лисичка нижча, ніж вовчик. Так. А ще що в них можна порівняти, так як ми вушка порівнювали? Хвостики, так. У вовчика хвостик короткий, а у лисички довгий. І ми можемо сказати, так, у вовчика хвостик коротший за хвостик лисички, або коротший, ніж лисичин хвіст, а лисичин хвіст довший, ніж хвостик вовка, довший, ніж. Так, ось так ми порівняли. А давайте порівняємо ось цих двох тваринок. За якою ж ознакою? Давайте, мишка в нас була найменша, найменша, а медведик найбільший, найбільший серед звірів. Завжди потрібно казати, так? Мишка найменша серед персонажів, так, цієї казочки, а ведмедик найбільший серед персонажів цієї казочки. Ось так треба порівнювати. Бо є тваринки ще й менші, мишки, наприклад, там жучки, так, чи павучки. А ми можемо порівнювати лише ось цих тих, що ми бачимо. Менший за, більший за. Або серед персонажів був найбільший медведик, найменшою була мишка. Ось так ми порівняли.
Дітки, а ось якщо порівняти всіх персонажів, як ми можемо про них сказати? Якщо їх порівняти за висотою, то кожен наступний персонаж буде трішечки вищий. Ось дивіться, найменша мишка, жабка трішки більше, зайчик ще вищий, так? Далі лисичка, вовчик, кабан іклан і медведик найвищий. Так, якщо по висоті, то кожен наступний персонаж вищий за попереднього. Так. І так ми можемо сказати і про величину, що кожен наступний персонаж більший. Мишка найменша, жабка трішечки більша, зайчик ще більший, так, лисичка, вовчик. Тобто ми їх можемо за двома ознаками порівняти. Так? Вищий, нижчий і більший, менший. Ось так ми їх порівняли. Ну що, дітки, сподобалось вам заняття? Що ж ми сьогодні робили? Ми з вами згадували казочку «Рукавичка», казочку «Колобок». Ми з вами відгадували загадки, грали в ігри-порівняння, в ігри-дослідження, так? Я думаю, що вам сподобалось, ви будете все це робити. Ну і до побачення, буду чекати ваших робіт.